Десь рік при, приблизно тому, чи десь, ну, багато місяців тому я з таким занепокоєнням і нерозумінням спостерігав за тим, як росіянам вдавалося переправитися, форсувати річку Оскіл на е, західний берег і при цьому там утворювати плацдарми. Плацдарми невеликими силами, які наші війська, на жаль, не змогли вчасно ліквідувати. Тепер ми маємо ситуацію, коли Куп'янськ е, обійшли з півночі, частково з заходу. Тобто такі, якби, кліщі нависли з північного боку, і е, сценарій до болю нагадує неодноразові <clears throat> пробачте, <clears throat> сценарії з іншими містами. Перша реакція на появу російських військ в цих містах – це ІПСО. Друга реакція – це, це розвідувально-диверсійні групи. І тільки після цього приходить визнання того факту, що росіяни таки зуміли проникнути в місто і, відповідно, там закріпляються. А от вибивати їх звідти вже, ну, набагато складніше. Знов таки, думка не особисто моя, але зустрічається в оцінках інших фахівців, що, на жаль, на жаль, у нас не підготовлена чи втрачена практика оборони міст. Якщо Вугледар могли обороняти довгими місяцями, от то, то тут ситуація трошки, трошки інша, змінюється не на нашу користь.